Привіт, ви на каналі Подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Нещодавно мені на очі потрапило прекрасне оповідання Стівена Кінга «Діти кукурудзи». Взагалі, не знаю, як це вдається Кінгу, але якимось загадковим чином він протягує через свої історії таку ниточку, яка, коли ти її помічаєш, здається, наче просто висмикнута з твого життя. Це можуть бути, на перший погляд, зовсім дрібні, незначні деталі, можливо, навіть якісь фонові, але коли ти помічаєш їх, ти розумієш, що ти все це переживав, і це капець як притягує. Ти більше асоціюєш себе з головними героями і взагалі глибше занурюєшся в сюжет. В цьому випадку, як би це не було дивно, для мене це була кукурудза. Об'єктивно, кукурудза до біса страшна, особливо коли ти дитина ростом менше метра і просто у ній губишся. Так, я знаю, що в Тореадорах з Васюківки є такий епізод, і це зображено досить смішно, весело і прикольно, але в житті це не так. Це насправді страшно, коли ти не розумієш, де саме знаходишся і в який бік рухатися, щоб вибратися звідси. І Кінг дуже чітко вловив цей тригер. Хоча в творі блукання кукурудзою не те, щоб дуже багато, насправді тільки в кінці, але буквально весь твір просто просочений цим дуже дивним, але атмосферним вайбом. Сьогодні я хочу поговорити з вами про це оповідання, ми також порівняємо його з екранізаціями, про це дещо згодом. А поки що приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Для початку розгляньмо сюжет. В центрі історії молоде подружжя Берт та Вікі, які знаходяться буквально за крок від розлучення, і щоб спробувати врятувати стосунки, вони вирушають в невеличку мандрівку до родичів. Але, як то часто буває, дорогою їхнє спілкування не те, що покращується, скоріше навпаки, перебуваючи постійно один на один, вони по суті просто терплять одне одного і постійно сваряться. Отож, їдучи собі безлюдним шосе, під час однієї з таких сварок Берт збиває якогось хлопця, що буквально ні звідки вискакує на дорогу з кукурудзи. При огляді виявляється, що у трупа перерізане горло, а отже, хлопець ще до зустрічі з бампером автомобіля вже був за крок до смерті. Погодьтеся, ситуація доволі дивна, не розуміючи, що робити, герої просто загортають труп у ковдру, вантажать його у багажник і вирушають в найближче містечко, щоб зв'язатися з поліцією. Оповідання написане в 70-х, тоді мобільних телефонів ще не було, хто не знає. Підходящим виявляється розташоване поруч невеличке містечко Гатлін, оточене з усіх боків нескінченними полями кукурудзи. Заїхавши до міста, Берт та Вікі розуміють, що воно повністю пусте. А коли Берт, попри протести дружини, досліджує покинуту баптистську церкву, окрім слідів сектантської діяльності, там у церковних записах він виявляє певну дивину, наче дорослі у місті всі гуртом просто в один день померли, а діти продовжують жити, проте, як не дивно, живуть лише до 19 років. Склавши пазлики докупи, він уявляє собі місто дітей-сектантів, що повбивали власних батьків, але особливо подивуватися своїм фантазіям він не встигає, бо ті ж таки Діти-сектанти починають буквально вилазити з усіх шпарин. Під час короткої сутички з ними малі негідники забирають Вікі, дружину головного героя, а йому самому завдають поранення в плече. Проте все ж Берту вдається відбитися і втекти в кукурудзу, де він блукає цілий день, а коли темніє, натрапляє на таку собі галявинку, де бачить власну дружину мертвою і розп'ятою разом з іншими кількома дорослими з міста. До цього моменту загалом історія викладається так, наче основний поганець множинний. Це, по суті, діти з промитими мізками, які стали релігійними фанатиками. Але все ж в кінці з'являється той, хто ходить між рядами, якийсь демон, монстр чи бозна що, якому діти, власне, і приносять жертви, і він, по суті, є тим, що змушує їх все це робити. Ця істота ловить Берта, і ми розуміємо, що йому також приходять гайки. Історія дійсно інтригуюча і, як на мене, в свій час була навіть шокуючою. Зазначу, що оповідання видано в 70-х, і тоді вся ця тематика дитячої жорстокості – це було щось нове, незрозуміле і дуже-дуже страшне, бо всі звикли до образу дитини як невинного янголятка, а тут просто такий розрив шаблону. Після таких речей ти починаєш задумуватися, а що як оця малявка поруч не така вже й дурненька, а що як вона чисте зло, просто ми про це не знаємо. Так, твір мені однозначно сподобався, і певна річ, в такі моменти ти починаєш шукати екранізації. Я, звісно, і до оповідання знав, що є фільми, і сучасні, і класичні, але чомусь постійно відкладав перегляд на потім. Але ось час прийшов, я почав розбиратися і відверто прикурив. Виявилося, що фільмів по цьому твору всього кільканадцять штук, це включно з продовженнями та різними ремейками. Але почитавши огляди, я зрозумів, що більшість з них це відверте сміття. Єдиним, про який були більш-менш позитивні відгуки, це оригінальний фільм 1984 року. Рік, до речі, який красивий. Я, власне, його і подивився, і хочу сказати, що насправді він не набагато гірший за саме оповідання. Звісно ж, він суттєво відрізняється і сюжетно, і за сенсами, але в принципі атмосфера, як на мене, збережена і дивитися відверто цікаво. Зараз ми спробуємо порівняти оповідання з тою ж таки екранізацією 1984-го, яка вважається найкращою. Для початку це сам контекст. У фільмі Берт і Вікі насправді закохані і дуже одне одного люблять, а в поїздку вони їдуть, щоб відсвяткувати закінчення Бертом медичного університету. І це важливий момент насправді, бо в оповіданні, як ми пам'ятаємо, вони гризлися як собаки, і, якщо чесно, їм було байдуже одне на одного, коли почалася вся ця заворушка з дітьми. Для кращого розуміння скажу, що Берт не рятував і не збирався рятувати Вікі. У фільмі він ж навпаки намагається це зробити, і зрештою йому це вдається. Взагалі кінцівка у фільму значно оптимістичніша. Подружжя мало того, що рятується, воно ще й забирає з собою двох дітей, які їм допомагали і самі давно хотіли втекти. В оповіданні насправді цих дітей немає, це повністю вигадка сценаристів, але вона спрацьовує. Так нам показують, що навіть в ізольованій тоталітарній спільноті абсолютних негідників завжди знайдуться якісь порядні особи, яким все це не подобається. Також ще один важливий момент щодо дітей. В оповіданні вони практично знеособлені. Так, там, звісно, згадується і малий вождь пророк дітей Айзек, і його рудий силач посіпака Малахія, але це відбувається якось мимохідь і епізодично. Тобто, по суті, нам немає діла ні до їхніх імен, ні до того, хто з них є хто. Вони просто зла секта, яка поклоняється якійсь злій істоті з кукурудзи і приносить їй криваві жертви.
У фільмі ж цей момент кардинально змінили. Нам показують передісторію, зображують, як діти облаштовують самі собі життя, власне, добувають бензин і припаси, і найцікавіше їхню ієрархію. Тобто в оповіданні Айзек вождь, він керує, а Малахія виконує його волю. Це така собі страшна синергія люті, фанатизму та ненависті. У фільмі щось подібне, але ми бачимо, що Малахія значно жорстокіший і кровожерливіший. Він просто хоче вбивати, і в якийсь момент це заходить настільки далеко, що він навіть повстає проти Айзека і хоче вже вбити його. Це насправді також яскраво зображує суть закритої тоталітарної общини, де влада переходить від вождя до вождя, залежно від того, хто її вчасно захопив. Загалом же у фільмі нам більше зображують характери дітей, змушують їм співпереживати і водночас ненавидіти. Особисто мені дуже запам'яталося, як у фільмі змінилася мотивація. В оповіданні в самому кінці ми розуміємо, що по факту оце створіння, той, хто ходить між рядами, власне, примушує дітей все це робити, приносити в жертву одне одного і тому подібне. Вони просто бояться, страх підкріплює їхню віру, і тому вони стають такими поганцями. А в фільмі, хоча там також є це створіння, в якийсь момент Берт просто пояснює дітям, що вони бовдури, вірять у казна що і роблять бозна що, бо хтось їм так сказав. В цей момент вони такі задумуються: ну, гаразд, ми лажанулися, розходимося, хлопці. Це, як на мене, просто сміховинно. Але якщо задуматися, в принципі, для фільму 84-го року виглядає досить органічно. Зазвичай там була прихована якась мораль, спонукання до того, щоб задуматися над власною поведінкою і тому подібне. Тобто загалом, в принципі, можна пробачити, хоча на теперішній час виглядає досить недолуго. Тепер ще кілька слів хочу сказати про очікування. І коли я читав оповідання, і коли дивився фільм, я очікував, що насправді ніякого монстра не буде. Буде просто культ поморочених на релігії дітей, яким забиває бак якийсь божевільний. Ну, це, по суті, було б логічно і підкреслювало б, що зло насправді йде зсередини, і людина сама вирішує, піддаватися йому чи ні. І насправді спочатку все так і подається, ти просто чекаєш такого фіналу. А коли вже з'являється зло зовні, власне, той, хто ходить між рядами, ти відчуваєш наче певний сарказм автора, типу він говорить, не все так просто, дітки. І тут знову ж таки повертаючись до очікувань, що оповідання, що фільм закінчується не так, як ми очікуємо. В оповіданні Берт також приєднується до розп'ятих на полі дорослих, і зло, по суті, перемагає. Але у фільмі більша частина дітей передумує бути сектантами і просто бігають туди-сюди, панікуючи, поки головний герой з друзями вколошкують їхнього кукурузного бога. Що ж, загалом історія досить цікава, вона розкриває для нас проблеми ізольованих спільнот, які часто піддаються фанатичним настроям різних релігійних течій. Також вона прирівнює релігійних фанатиків до, по суті, дітей, які чи то зі страху перед якоюсь містичною карою, чи то за чиїмось наказом можуть, хоча й геть неусвідомлено, робити насправді жахливі речі. А от що точно буде хорошим вчинком, так це підписатися на наш канал. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ. Змінюйтесь мудро, не піддавайтесь впливу деструктивних догм. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.